чотириста журналістів з усього світу прилетіли на Майорку, щоби висвітлювати цю подію. Молодша дочка короля Іспанії Хуана Карлоса Першого довгий час тримала мовчання, хоча слідство проти її чоловіка триває вже три роки. Тепер, незважаючи на королівське походження, принцесу Кристіну викликали до суду на допит.
Es una circunstancia histórica o importante en la historia contemporánea de España, porque nunca un miembro de la familia real había sido citado a declarar como un ciudadano más ante el juez.
Для Іспанії це історичний момент. Ніколи раніше члена королівської сім'ї не допитували в суді як звичайного громадянина.
Той факт, що допит відбувся саме на Майорці, неприємний для королівської сім'ї удвічі. По-перше, принцесу Кристіну пов'язують з островом особливі стосунки. Герцогиня Пальма де Майоркська – це її офіційний титул. А по-друге, тут король і члени його сім'ї традиційно проводять літні вакації. Однак тут же на Майорці в поле зору правоохоронних органів потрапив чоловік принцеси Іньякі Урдангарін. дві тисячі п'ятого року тут пройшов організований ним конгрес. Метою був збір коштів на розвиток туризму і спорту. Урдангарін отримав понад мільйон євро.
Había una ponencia, yo he leído la ponencia.
Ідея була непоганою, але вона не мала б обійтися в мільйон двісті тисяч євро.
Teóricamente estaba bien, lo que pasa es que no valía un millón doscientos mil euros, dicen los expertos.
Іньякі Урдангаріна підозрюють в тому, що він неодноразово привласнював собі бюджетні кошти, загалом п'ять мільйонів євро. Гроші йшли через підставну фірму. Будучи її співвласницею, вигоду отримувала і інфанта Кристіна. Уроки танців, вечірки з нагоди днів народжень, перебудова квартири, рахунки за все це оплачувала сумнівна фірма подружньої пари. Інтереси принцеси представляє Фернандо Шварц, чоловік кузини короля. Він вірить в те, що його підзахисна підписала документи, нічого не відаючи про махінації, у яких підозрюють її чоловіка. Крім того, Фернандо Шварц звертає увагу на те, що багато сімей в Іспанії вдаються до податкових вивертів.
Era una práctica habitual en España que parejas o amigos tuvieran una pequeña compañía de sociedad limitada porque el impuesto que pagaba la compañía era muy inferior al impuesto personal que se pagaba.
Досі це було звичайною справою в Іспанії. Подружжя або друзі відкривали невелику фірму. Податки тоді є нижчими, ніж коли б фірма була зареєстрована на одну людину. Якщо буде доведено, що сеньор Урдангарін використовував цей метод, йому за це доведеться і відповісти.
Si se demuestra que el señor Urdangarín
Адвокат хоче переконати всіх у тому, що принцеса ні про що не підозрювала. Однак учасників акцій протесту така тактика захисту обурює. У демонстрантів склалося враження, що дочка короля перебуває на особливому становищі, адже викликати її до суду намагалися і раніше, однак цьому заважала прокуратура.
На жаль, справедливості немає, ми не рівні перед законом. До інфанти ставлення особливе, вона точно не потрапить за ґрати.
El Estado se maquilló de democracia, pero donde los ciudadanos todavía hoy no tenemos acceso real a controlar el aparato del Estado.
Демократія – це лише ширма. Громадяни країни досі позбавлені можливості контролювати держапарат.
Досі королівська сім'я була в Іспанії вище всіляких підозр. Це, звісно, створює умови для шахрайств. Тепер ситуація змінюється.
Este caso sí ha suscitado un uh, intento de ejercicio de transparencia del rey de explicar sus cuentas, sus sueldos, de hacer...
Цей випадок змусив короля подбати про прозорість. Він оприлюднив інформацію про свої рахунки і доходи, і королівський дім більше не запрошує принцесу Кристіну брати участь у протокольних заходах.
La Casa del Rey apartó de la agenda oficial a la infanta.
Це вимушений захід. Королівська сім'я вже не так популярна, як раніше. Молоді іспанці у своїй більшості виступають проти монархії. Вони не хочуть, щоб в країні правив король, який у розпал кризи полює в Африці на слонів. Аргументи прихильників монархії Манресу відомі. Головний з них – послідовність політики. Однак критики монархії кажуть, що в кризові часи глава держави має бути менеджером, а не батьком нації.
Las nuevas generaciones, quizás casi la mitad de la población, no tiene esos códigos emocionales de lo, la transición democrática.
Представники нового покоління, а це, можливо, половина населення країни, вже не відчувають таких емоцій до періоду демократизації Іспанії. Вони вважають, що король щодня повинен доводити свою профпридатність.
Como ellos dicen que el cargo y la función se lo han de ganar cada día.
Перший допит принцеси Кристіни як свідка тривав майже шість годин. Інфанті поставили близько чотирьохсот запитань, на більшість з яких вона не відповіла. Суд ще має визначитися з тим, чи висувати звинувачення проти дочки іспанського короля.